У ефірі «Сніданку з один плюс один» у нас в гостях а, співучасниця, можливо, натхненниця, найголовніше сьогоднішнього благодійного марафону, присвяченого Дню захисту дітей Тіна Кароль. Тобі ще раз доброго ранку.
Доброго ранку ще раз, хто не знає, ТвориДоброТиНеОдин.
Так.
Сьогодні День захисту дітей, ми робимо добро разом з вами.
Так, от, власне, ти е, ТвориДоброТиНеОдин. І хештег перед цим, ось ця світлина про все говорить. Власне, ви можете творити добро, фіксувати на е, свої гаджети і потім цю світлину викладати в будь-які соціальні мережі, е, у Facebook, Instagram, будь-де. І е, таким чином долучати е, решту людей, ваших друзів, рідних та близьких до цієї благодійної е, справи. А, і, до речі, сьогодні ми, я думаю, порушуємо всі закони гравітації.
Так?
Тому що полюс притяження, ось це, це серце.
<laughs> Оце серце так.
Ну, власне, це слова із відомої пісні Тіна Кароль «Полюс притяження», серце. Через серце ми творимо добро, хороші справи і е, налагоджуємо життя інших.
Так, абсолютно вірно.
Тіно, а ми говорили про те, як допомогти дітям українським, нам, українцям. Но ми розуміємо ще і те, а тому є підтвердження різні факти, що світ допомагає українським дітям.
Так.
Розкажи, будь ласка, про співпрацю твого благодійного фонду, тебе, зокрема, з дитячим фондом ЮНІСЕФ, дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй, Націй ЮНІСЕФ.
Так.
В чому полягає ваша співпраця?
Наша співпраця сьогодні полягає в тому, що кожен, в принципі, може долучитися до акції, купляючи таку штучку.
Покажіть, будь ласка.
<laughs> Будь ласка, так.
Угу. Це браслетик такий, так?
Або просто це такий браслет, так. Або так, або так просто тримаючи сьогодні, отак ми з тобою можемо це зробити.
Отак, отак.
Це означає,
Що ми даємо обіцянку, що ми зробимо, чимось допоможемо дітям.
так, даємо обіцянку. Так, обов'язково. Ми сьогодні даємо обіцянку, що ми сьогодні допоможемо діткам, а так само ви, я надіюсь, також можете допомогти сьогодні діткам хоча б своєю посмішкою, любою іграшкою, морозивом.
Похід у кінотеатр, на вулицю, на риболовлю, да будь-як.
<laughs> От.
Багато для цього фантазії не потрібно. А як співпрацюється з ЮНІСЕФом? А що вам вдалося досягти?
Нам вдалося, нам усім українцям вдалося досягти, що сьогодні вже цілий рік, а, хто купляє оці замочки?
Де їх можна купити, до речі?
Це, я так розумію, всесвітньо відомим будинком моди, так, ЮНІСЕФ співпрацюють, і от всі, хто куплять от такий браслетик, то скільки, яка сума там?
Так, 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 так. Та, е, усі кошти перечисляються українським дітям
Всі кошти? Угу.
Угу.
Донбасу е, і усім переселенцям дітям. Тобто цілий світ на протязі цілого року допомагає українцям. Уявляєте?
І треба зазначено, що, зазначити, що до цієї акції долучилися, так, Ніколь Кідман, правильно, Орландо Блум.
Так. Так, це міжнародна
Який
От зараз,
акція.
нишком-тишком нещодавно був а,
так,
О, якщо всі пам'ятають, так, Краматорську, да.
на сході країни, у Слов'янську, Краматорську, так, зокрема. А, до речі, ну от скажи, ем, ти ж нещодавно, ну, я порівняно нещодавно була в Лондоні, здається, так?
Так.
Що ти там робила? Ну, ми знаємо цю ситуацію, але розкажи е, решті людям, які не знають.
А, <laughs> о, Боже мій, а, Я була щаслива разом з Вєнею приєднатися, це мій син, приєднатися і зробити добро, і сказати українцям в Англії, що вони не одні, що ми є ціла родина, що ми є громада, і ми відкривали такий центр для українців у місті Дарбі.
Да. Сином.
Розкажи, знову ж таки, нам вже розповіли історію.
Бачите, Веня там пономар, він, та,
Та, Пономар, ага,
Він же закінчив тебе духовну школу і саме тому вже там був.
та, так, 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 він, він отримав благословення бути пономарем.
Чому народилось таке? Що, що тебе наштовхнуло? Ми знаємо, що в Англії наштовхнуло, в Лондоні створити цю общину, так?
А що, чому, чому там? Ну, дуже часто я там знаходжуся, тому що я пишу альбоми і взагалі багато працюю там над музикою. І мені захотілося, я спілкуюся з українцями там, мені захотілося, щоб якось скрасити <laughs> їх будні. Отак. Ну, це, я, я, ви знаєте, я дуже скромно про це говорю. Все є, в принципі, на сайті, в інтернеті, а також місія фонду «Полюс притяження», про який ти говорив, також є в мене на сайті, можна побачити. Я би хотіла сьогодні більш загострити питання на тому, що давайте робити е, цей день щасливим для діток і кожного року, і не тільки в цей день, і наступний, і другого е, червня, і третього, але все ж таки сьогодні всі разом, всім своїм серцем зробимо цей щасливий імпульс, який просто зробить наше суспільство щасливим.
Сьогодні взагалі день такий взаємообміну енергіями, не знаю, справами, добром і так далі. Чому? Тому що сьогодні не просто день захисту дітей, сьогодні ще день батьків.
А, День батьків, так, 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 так.
Привітайте!
День хороших батьків.
Якщо ми...
А ти як вважаєш, ти, ти хороша мати? От як у тебе складаються стосунки з е, твоїм сином Веніаміном? До речі, скільки йому сьогодні?
Йому сім років.
Сім років.
Так.
А питання таке, знаєш, а, у тебе є якийсь універсальний лайфхак для батьків?
Лайфхак?
Да, батьківський лайфхак, як взаємодіяти з дітьми, вони ж сучасні сьогодні, вони ж там десь в своєму світі живуть.
Вау! Так, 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 так. Так.
І як ти налагоджуєш з ним стосунки? Наскільки у вас вони складаються?
Ну, можливо, такі основні принципи, основні кити, на яких тримається твоє виховання, ваше виховання.
Основні кити моє виховання – це довіра. Довіра. Я довіряю йому, дослухаюся. Друге, я не б'ю. Ніколи навіть по дупі, ніколи, ніколи.
І по попці не шльопнула жодного разу.
Ми спілкуємось, у нас є розмова, я набираюся терпіння, звісно, і говорю, давай поговоримо. Давай, ти мені розкажеш, а я тобі розкажу. І ми виберемо, де є правда. Тобто розмова. Обов'язково треба з дитиною розмовляти. Довіра, розмова і дозволяти йому проявляти себе. Навіть якщо щось впало чи розбилось, це все ж таки дитина, це є прояв її. Я не, е, ніколи не ставлю рамок. Він в мене, наприклад, зараз грає вже на барабанах, і на піаніно, і те попробував, і се, і бігає, і...
А сейчас вот, извините, что это за вседозволенность? Ребенка нужно, сказать, по правилам воспитывать.
Ні, я все дозволяю. Все ж таки, я до нього відношуся як до царя.
Але тебе, тебе виховували, напевне, більше по правилам, я так думаю, наше старе покоління.
Мене виховували більш жорстоко.
Жорстко, так?
Жорстко.
А ну, я...
Мої батьки не розуміють цього виховання, але все ж таки вони вже побачили е, результат, вони кажуть, він тебе слухається, як ти на нього як удав.
Результати? Угу.
Він так, Веня, він.
Все зрозумів.
Все, все зрозумів.
А скажи, а вимальовується щось, ким він хоче стати, яке його майбутнє? Він тобі вже про це розповідає?
Ми, е, ні, ще, ще не так все глобально, <laughs> але перш за, перш за все, ким він хоче стати, це чоловіком, справжнім чоловіком. І я його виховую саме так.
А, Тіно, і на сам кінець, джентльмен обов'язково, нехай росте щасливим і здоровим.
Джентльменом. Він знає, вибачте, він знає, що таке етикет, він їсть вилкою та
Mm.
Молодець.
ножем, так?
Пропускає дівчат вперед.
Так, так, і завжди подає мені руку.
Культур, мультур, як то кажуть. А, Тіно, а, і на сам кінець не можемо не згадати, «Голос країни» шостий сезон платиновий
Молодець.
О, це ж було всього два дні тому, уявляєте?
закінчився. Два дні тому всі країни дивилися, Інна Іщенко, дуже талановита співачка, все попереду.
Так. Так.
Але я про тебе хочу запитати. Ну, «Голос країни» закінчився. А де в цю неділю ми побачимо Тіну Кароль?
А ви, ви за мною скучили?
Уже скучили. Ти ще не пішла, вже скучили.
Я чекаю вас усіх в гості.
<laughs>
Я хочу сказати про «Голос країни». Це надзвичайний проєкт, який дає е, можливість проявити талантом себе, який е, надихає людей і здійснює мрії. Моя вихованка Інна Іщенко, е, я пишаюсь нею. Я хочу подякувати глядачам, що вони, незважаючи на те, що вона збилася в першій пісні своїй, в першому турі, провели її до фіналу, і вона зібралася і бездоганно виконала акапело українську стародавню пісню «Прилетіла перепілонька», яка ніколи ще не звучала в ефірі каналу один плюс один.
Угу. Це було фантастично.
І, е, звісно, я її готувала до перемоги. Звісно, ми цього дуже бажали. Але я щаслива результатом. І, ви знаєте, для мене було якоюсь такою ціллю, е, от просто, вона ж музикант з вулиці, просто грала в парку собі пісні. Е, і провести її до фіналу, показати, що все можливо, що світ безмежних можливостей, так, саме на голосі. І а, все ж таки мої фаворити, які були на голосі, за яких я вболівала, на жаль, вони вийшли раніше. Тобто всі для мене сильні голоси пішли до фіналу з проекту.
Але це ще не все. Можу відкрити невеличкий секрет. Власне, друзі, цієї неділі ви зможете побачити Тіну Кароль.
О двадцять першій нуль нуль.
Так, «Голос країни», який можна побачити цієї неділі о двадцять першій годині, все точно передаю на каналі один плюс один. Про результати «Голосу країни шість» і за лаштунки ви побачите неймовірний фільм. Те, що не війшло в...
Я навіть переживаю, що вони там покажуть.
Те, що не війшло в кадр, це буде неймовірно цієї неділі, не забудьте. А, нагадаю, в гостях сніданку з один плюс один була Тіна Кароль.
І є ще.
Сьогодні, сьогодні і є. А сьогодні творимо добро разом. ТвориДоброТиНеОдин. Хештег.
Мізинчики. Руслан, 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 давай, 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 давай.
Обіцяємо, Обіцяємо, що ми будемо творити добро разом.
До зустрічі! Сніданок триває!